Чи варто підтримувати бізнес друга? Я скажу, що варто. Розказую вам випадок, який стався зі мною сьогодні. Ми вчора запустили продаж натуральної олії без хімії. Ми виробляємо олію великими партіями, але ми показали своє виробництво в Тіктоці, і підписники попросили скуштувати її. Ми на пляшки ніколи не розливали, і тут вирішили, там створили торгову марку Бірюша, все розлили. Там позавчора ми її розлили. Вчора ми відкрили продаж. Тобто, по факту, якби там друг, кум, сват, брат міг би написати: блін, та дай мені, ну що ти там, ну то це ж там, я ж тобі родич, що ти не даєш. А я заходжу, сьогодні ми там звіряємо оплати, хто оплатив, кому відправляти. Готуємо таких А4, десь 5 листів, ми їх склеїли, там такий лист був великий, довгий. І ми починаємо дивитись, і дивлюся, є Льошка один, Льошка, кум мій Льошка. Заказав дві пляшечки. Я кажу, я йому скріншот роблю, кажу, ти чо? Ну, типу, а чо ти мені нічого не сказав? Він каже, ні, треба підтримувати бізнес. Бачите, от є люди, які там дай, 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 а є люди, які мовчки, навіть не позвонили, нічого не сказали. Ну кум, ну реально кум. Ну, блін, міг же ж попросити, мені ж для кума нічого не жалко. А він оплатив, каже, бо що, бо бізнес треба підтримувати. Так що робіть висновки, чи потрібно підтримувати, чи не потрібно.